Ми сьогодні бачимо, що Трамп вів перемовини, і ситуація така. Трамп озвучив, що Путін не хоче зупинятися. Таким чином, вони обоє надувають щоки Путіну, що от, мов, він крутий, плюс зразу ж удари по Києву. Знову на сьогоднішній день готують ще один удар по Києву. Таким чином вони показують, що, ребята, так як Америка на сьогоднішній день не надає допомогу в ракетах і в ППО, у нас велетенські проблеми. Таким чином вони нас залякують. Паралельно, що робить Трамп? Допомагає Путіну виводити активи з Америки. Чому? Тому що паралельно Конгрес все-таки знайде способи надавити на Путіна. Все одно Конгрес буде робити все для того, щоб ми цю війну не програли, тому що Європі буде гаплик автоматично. Тому на сьогоднішній день таким чином, такими рухами сьогодні намагаються дотиснути Зеленського, щоб він подав ініціативи, щоб з боку України була ініціатива про мир. І знайшли людину, яка б їх підписала. <clears throat> Все ведеться до того. І це така гра, це тяжка гра, яка, на жаль, забирає життя кожний день українців. Це тяжка гра, яка нам не подобається. І українці не задоволені, багато людей у всьому світі цим не задоволені. Але це така глобальна гра. І нікуди ми не дінемося, тому що ми можемо тільки спостерігати. Ми не можемо нічого сьогодні вирішити. Ми не можемо нанести якийсь серйозний удар Росії. Ми не можемо втримати за рахунок того, що немає тих оборонних споруд, немає тих коштів, які, на жаль, ви знаєте, куди пішли. Всі ми, ну, про корупцію це окремо, це зовсім окрема тема. Ми з вами розуміємо, що це жахіття. І ця